Команда «Титани» стримано радіє на перше влучання в десятку. Піймати світлодіод у потрібній точці – це синхронізувати фази генератора з енергомережею. У реальності такий збій гарантує безпечне включення в систему без перевантажень і збоїв. Один з титанів, Ростислав, каже, така фізика йому подобається, а для тих, кому вона складна, дає просту пораду.
Підключіть свою уяву і е, спробуйте ще яку, якесь зробити практичне завдання і розрахувати його в зошиті. І коли ви робите щось практичне, ви більш е, розумієте, що ви робите, і вона більш е, закладується у вас в голові в пам'яті.
Це лише один епізод шкільного техноквесту АЕС «Що, як, навіщо» інтелектуальних змагань, що моделюють типові завдання енергетиків. Перевірити цільність кабельних жил, зібрати схему релейного захисту та виміряти умовне випромінювання. Усе це частина чотирьох ігор, у яких почергово змагалися восьмикласники міських ліцеїв протягом двох тижнів. Кожен ігровий тренажер – ручна робота інженера-конструктора Віталія.
Нам треба, щоб ці змагання максимально відповідали роботам, які виконуються на атомних станціях. І далі вже адаптуємо їх під те, що ми можемо зробити, під деякі елементи ми купуємо, і тоді от конструкція така виходить, що діти, їм краще це запам'ятати.
Більшість ігор адаптовано під рівень восьмикласників, утім, до прикладу, ланцюгова реакція поділу ядер – процес, який учасники за шкільною програмою ще не вивчали, але вже бачили, як воно працює на ста мишоловках. Просвітницький захід реалізували представники місцевого осередку громадської організації «УкрЯТ» у партнерстві з ПАЕСом. Такі зустрічі, каже і лідерка Олена Вторая, і цікавий інтерактив про енергетику, і нагода зазирнути у власне професійне майбутнє. Один з практичних інструментів – накопичувач кроків, такий собі трекер активного учня, що фіксує участь його у тематичних заходах, наближаючи до укладання тристороннього договору ЗВО «Студент АЕС».
Накопичувач кроків кожен рік вклеюються кроки. Наприклад, крок номер один – це для учнів сьомих класів, крок номер два – для учнів, для учнів восьмих класів. Також діти можуть брати участь і в інших заходах від Атомної академії ПАЕС. Учасникам Атомної академії ПАЕС слід бути такими активними, тому що це фіксація їхньої активності, і це призведе до підписання тристоронніх договорів і майбутнього працевлаштування на атомну електростанцію.
Серію двотижневих змагань освітню енергобатлу завершували фінальні ігри між п'ятьма ліцеями. Але для учасників це не просто фінал, а підсумок двох років у Атомній академії ПАЕС. Саме ці восьмикласники свого часу були першими семикласниками, які почали знайомство з основами роботи атомної станції. Тоді у формі гри, тепер із більш реальними інженерними завданнями.
Суперфінал об'єднав ключові етапи пройденої навчальної програми Атомної академії. Чотири симуляційні вправи у підсумковому турі – не щось нове, а добре знайоме з різницею лише у рівні відповідальності. Конкуруючи між собою, учасники демонстрували знання з енергетики, відповідали на низку профільних і нестандартних запитань. У підсумку третє місце вибороли енергетики з четвертого ліцею. На другій сходинці зупинилися опромінені з п'ятого. Перемогу здобула команда ліцею номер один «Потужні дівчата», які не втратили шанс після поразки на старті.
Я насправді не очікувала, що я зі своєю командою отримаємо перше місце. Мене дуже вразило, що навіть не враховуючи те, що у першому змаганні ми, скоріш за все, отримали останнє місце, ми все одно перемогли і, ну, ми класні, круті.
Адміністрація ПАЕС відзначила доцільність і актуальність заходів, що формують інтерес шкільної молоді до енергетичної сфери.
Дуже добре, що е, дітки, вони зацікавлені, е, проявили дуже такі знання, е, що я був деяким питанням сам здивований, що вони знають відповіді, але це чудово, що вони з такого віку починають цікавитися такими речами, як працює атомна станція. Нам потрібні е, молоді, працьовиті, бажаючі працювати люди. Ми чекаємо е, в нас, тому що нам потрібно відбудовувати нашу країну.
Потужно, потрібно і феєрично. Тобто емоції, неочікувані результати. Я до кінця не міг зрозуміти, яка все-таки команда буде лідером. Ну і переможці, в принципі, я так як і сказав, всі переможці, тому що вони знайшли в собі сили, знання і сміливість прийти, вступити в боротьбу і йти до перемоги.
Попереду новий рівень. Уже в дев'ятому класі на цих учасників чекає наступний формат «Брейн-ринг Ерудит». І змагатимуться вони не лише між собою, а й з дорослими. Це буде новий виклик, інший рівень складності, але ж з тією метою – вчитися мислити, аналізувати і шукати рішення, бо саме з таких кроків починається шлях у професію.